Сьогодні, 10 вересня, відзначається третя річниця визволення Савинської громади від російської окупації. Дата 10 вересня 2022 року назавжди увійшла в історію як символ відваги, незламності та єдності нашого народу в боротьбі за волю та незалежність. Ця перемога стала можливою завдяки мужності захисників, самовідданості волонтерів та стійкості кожного жителя громади. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за свободу рідної землі, і висловлюємо щиру вдячність усім, хто продовжує захищати і відновлювати нашу Україну. Бажаємо непохитної віри, впевненості у майбутньому та невичерпної сили боротися за Україну. Нехай пам'ять про подвиг наших героїв завжди надихає кожного на добрі справи та служіння рідному краю. Сьогодні в інформаційному випуску я пропоную вам подивитися тільки фрагменти із сьогоднішнього свята.
Бо я сильна, я єдина, я майбутнє, я вільна савинська земля.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними. Боже, силами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Сьогодні день, що навіки закарбувався в серці кожного мешканця Савинської громади. День, коли наша земля, втомлена від тиші й страху, знову ожила і зітхнула. І ми ніколи не забудемо тих, чия відвага зробила цей день можливим. Вони в кожному нашому подиху, у кожному погляді, у кожній сльозі вдячності. Слава Україні! Слава кожному, хто береже свободу нашої землі!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, покажем, що ми браття козацького роду.
Щемливі моменти, моменти, коли сльози, але це сльози радості. Я вітаю вільну, незламну, нескорену, відроджену Савинську громаду з днем народження, з третьою річницею дійсно незалежності, коли кожен громадянин України, кожен савинчанин щоденно на своїй українській землі під синьо-жовтим стягом може вільно говорити українською мовою, співати українських пісень, читати українських книжок. Понад 119 мільйонів гривень із бюджету Савинської громади в 2025 році спрямовано на допомогу Збройним силам України. Не зупиняємось ні на мить. Попереду багато роботи і найголовніше – попереду перемога. Все буде Україна! Слава Україні!
Тож із великою радістю та теплом запрошуємо наших дорогих матусь та діточок для вручення пам'ятних подарунків. Добронрав Неля Вадимівна разом з донечкою Варварою. Нехай у ваших родинах завжди буде мир, тепло і затишок, а малюки ростуть щасливими та здоровими під мирним українським небом.
Ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо.
Нехай мирне небо завжди оберігає нас, а серця кожного палають гордістю за Савинську громаду і всю Україну. Разом ми здатні подолати всі труднощі і здобути мир і свободу для своєї держави. Нехай живе Савинська громада, вільна, незламна, відроджена. Нехай живе Україна, єдина і незалежна. Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!